Доброго дня, шановні колеги. Я безмежно рада всіх бачити, і сьогоднішня конференція наживо – це, мабуть, дуже великий подарунок усім нам. По-перше, я хотіла подякувати клініку «Візіабуд» і Володимира Олексійовича за велику підтримку і велику допомогу клінікам під час війни, тому що ми маємо можливості надавати великий обсяг допомоги нашим пацієнтам та військовим, які ми багато лікуємо під час цих подій. І завдяки його допомозі ми маємо можливість це робити в великому обсязі і повністю безкоштовне. По-друге, я думаю, що ви всі до мене приєднаєтесь. Я дуже хочу подякувати всім тим, хто нас захищає, завдяки кому ми можемо сьогодні зібратися, обговорити всі болючі і негайні питання офтальмології. Я хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми тут, за те, що ми живі, за те, що ми маємо можливість їм допомагати. І сьогоднішня тема моєї доповіді, вона, мабуть, не дуже глибоко, не дуже поглиблена з приводу кератопластики, але на сьогоднішній день, мені здається, це одна із тематик, на яку треба звернути увагу. По-перше, так само я дуже рада, що на цій конференції не одна секція направлена на захворювання рогівки та хірургічне лікування рогівки, тому що це, по-перше, на часі, по-друге, ми маємо ширше імплементувати, як це модно зараз сказати, хірургічне лікування рогівки в наше офтальмологічне життя. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що є кератопластика, це хірургічна операція, під час якої ми маємо можливість замінити ушкоджену ділянку рогівки на прозору і таким чином дати пацієнту можливість якісного життя. Ми знаємо про це, але, на жаль, сьогодні в Україні кількість трансплантації рогівки дуже-дуже занизька. Давайте поговоримо, з чим це пов'язано. Мені здається, що це треба обговорювати, тому що у нас дуже багато пацієнтів, які мають інвалідність з приводу ушкодження рогівки. Це по-перше. І по-друге, пацієнти, які втрачають очі на фоні того, що мали ушкодження рогівки, які не своєчасно і не дуже активно лікувалися. Показами для кератопластики є багато опцій. Да? По-перше, це кератоконус 3-4 ступеня, який вже декомпенсований, пацієнт не має можливості користуватися жорсткими лінзами і має дуже низький рівень, дуже низьку якість зору. Дистрофії та дегенерації рогівки. Хочу звернути увагу на те, що дистрофія рогівки, вона не підлягає лікуванню, так само, як і дегенерація. Здебільшого це ушкодження вродженого напрямку, по-перше. По-друге, це ендотеліальна епітеліальна дистрофії, які пацієнти отримують, на жаль, під час лікування хірургічного катаракти. І це так само патологія, яка не лікується. На жаль, на сьогоднішній день багато лікарів витрачають багато часу, багато зусиль і коштів пацієнтів для того, щоб вилікувати ту патологію. Але вона не виліковна, то в цьому випадку ми так само маємо говорити про необхідність кератопластики, тому що здебільшого це пацієнти достатньо молодого віку, і вони мають бути активними і спроможними працювати. Рубці рогівки – це посттравматичні рубці, і коли зоровий нерв має високі опції для роботи і проблемою низького зору є лише рубцові зміни, то ми маємо надати пацієнтові можливість бачити. Важкі кератити – це окрема тема. Ми далі будемо говорити про цю тему. Я хочу так само потім заакцентувати декілька моментів. Виразки рогівки, перфорації рогівки як ісход, як наслідки виразки неправильно і довго лікованих, вроджені аномалії ока, але це окрема тема, це тема кератопластики у дітей, але так само це дуже важливий напрямок, тому що якщо вроджені аномалії ока ми можемо прооперувати в ранньому дитячому віці, то ми можемо надати дитинці можливість для розвитку зорового аналізатору. Ну, так само бульозна кератопатія тощо.
Я хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день в нашій країні кератопластика – це є крик відчаю. Це не має бути криком відчаю. Це операція, яка є одним з варіантів лікування захворювань рогівки. На жаль, ми отримуємо пацієнтів вже з дуже важкими ускладненнями, з такими ускладненнями, що інколи ми вагаємося, чи має сенс робити трансплантацію рогівки, чи ми можемо говорити, на жаль, про евісцерацію ока. Але все одно ми маємо це робити. Якщо ви подивитесь покази для направлення пацієнта в спеціалізовані клініки, які займаються кератопластикою, вони такі самі, як і покази для самої кератопластики. Я хочу пояснити, чому так. Тому що визначення необхідності кератопластики має прийматися це рішення спеціалістами, які займаються цією хірургією. На жаль, це рішення не може бути прийнято на рівні поліклінік, на рівні амбулаторної ланки. Тому що коли пацієнтів довго і не дуже ефективно лікують, ми маємо дуже великі проблеми з самою операцією, тому що нам треба визначитися, яку ділянку треба прооперувати, нам треба визначити, який діаметр зробити, тому що ми не хочемо робити першу кератопластику з великим діаметром, тому що в нас не буде ніякої можливості щось відкоригувати, якщо це буде повторна кератопластика. Тому я хочу вам сказати, я робила цю доповідь для того, щоб говорити про те, що ми маємо це робити своєчасно. На жаль, ми отримуємо пацієнтів в стаціонарі з перфораціями. Майже кожний другий прооперований з кератопластики – це пацієнт, який потрапив до нас з перфораціями. Важкі кератити. Кератит не можна лікувати рік, кератит не можна лікувати півроку. Якщо кератит повторюється декілька років поспіль, його треба видаляти. І якщо ми це робимо своєчасно, якщо ми видаляємо ділянку, яка хворіє і перифокальна, ми не бачимо змін, то ми отримуємо гарні результати, ми отримуємо високі зорові функції. Так само хочу показати, от таке око – це є показом для трансплантації рогівки. Тут нема чого чекати. Ми маємо це пояснювати пацієнтам. Я хочу сказати, ще трошки, ще доба, дві, і тут буде перфорація.
Потім пацієнт приходить, якщо він добре, якщо його правильно прислали, якщо він своєчасно прийшов, то тоді ще є шанс йому допомогти. Але, на жаль, ми вже отримуємо пацієнтів, які приходять, в яких вже випав кришталик. Це ж жахливі очі. Так. Що отримує пацієнт після кератопластики? По-перше, він отримує око <laughs> як орган. Це дуже важливо. Да? Ми зберігаємо око пацієнтові. Ми надаємо можливість пацієнтові бачити. І якщо ми це зробили своєчасно, ми покращуємо якість цього зору. Все, більш нічого. Але, на жаль, ми в нашій практиці більше говоримо про це, що ми зберігаємо око. Зір, який ми отримуємо, він не максимальний, тому що в цьому випадку ми зберігаємо око, інші структури ми вже лікуємо наступним етапом, тому, на жаль, ми не можемо говорити про кератопластику як про дуже високі зорові функції, тому що все це запізно. Хочу окремо поговорити про перфорації. Дуже важливо, коли ми стикаємося з цим важким ускладненням важких кератитів або довго лікованих язв, виразок рогівки, да, то правильно відреагувати, як пацієнта направити в ту лікарню, яка займається цією хірургією. Його не треба відправляти на трамваї, на автобусі, йому треба закрити око, його треба вкласти, для нього треба визвати швидку допомогу, і пацієнт в такому вигляді має приїхати до лікарні. Пацієнти приходять пішки, з незакритими очима, з нього все тече. Да? Ну, коли лікар з прийому направляє пацієнта, він має робити певні кроки в вигляді швидкої допомоги цьому пацієнтові. Так само, якщо ми бачимо невеликі перфорації, ми можемо рекомендувати такому пацієнту вдягнути йому контактну лінзу для того, щоб закрити ту перфорацію. Ми бачимо ці випадки, коли перфоруючий отвір вже тут тампонований райдужною оболонкою, і ці очі підлягають лікуванню, вони мають бути закриті до кератопластики. Це дуже важливий момент. Якщо ми робимо покриття або Тканинами в вигляді покриття по кунту з блефарорафією або робимо покриття амніоном кріоконсервованим, то ми маємо можливість дати цьому отвору трохи фіброзоруватися для того, щоб наступним етапом було достатньо безпечно зробити кератопластику. Ну, про це ми вже говорили, яка далі йде у нас розвиток. Я хотіла показати вам декілька очей. На жаль, за технічних проблем у нас трошки зменшилась кількість ісходних таких фотографій, але я хотіла вам показати. Це, по-перше, рецидивуюче око, достатньо молода людина, це чоловік, якому 37 років, в нього рецидивуючі кератити. В цьому місці була рецидивуюча виразка рогівки, тут же була неоваскуляризація і змутнення рогівки, і було велике питання, що робити і як його оперувати, тому що ми маємо тут проблему і маємо тут проблему. Ми пішли таким чином, що ми зробили кератопластику в цьому сегменті. На жаль, ми не змогли повністю закрити всю оптичну частину. Після попередньої підготовки тут лімбальні судини оброблялись лазером на протязі 2 тижнів. І після кератопластики, якщо ви бачите, на жаль, не дуже, мені здається, добре тут видно, але тут у нас є трансплантат, да, і цей сегмент ми робили такі аплікації з адреналіном і гепарином. Таким чином ми досягли максимальної прозорості, і у нас тут відсутні судини. Цей пацієнт, в нас, на жаль, немає сходної фотки, але дуже хочу вам його продемонструвати. Це пацієнт з єдиним оком, в нього, на жаль, велика ринофіма, проблема з носом. Але він прийшов до нас з перфорацією, він дуже довго не хотів лікуватися, він взагалі ходив з перфорацією майже місяць. Після того ми зробили покриття по кунту, блефарорафію, і 2 місяці ми, на жаль, чекали донорський матеріал, тому що це був початок війни і з цим були дуже великі проблеми. Тут була так само перфорація, тут була защемлення радужної оболонки, тому першим етапом ми робили кератопластику з лімбальною частиною, робили пластику райдужної оболонки і вже факоемульсифікацію наступним етапом ми робили за півроку, тому що він дуже хотів, щоб йому вже сняли шви, в нього вони якось дуже, дуже швидко все це загоїлося, тому шви ми знімали вже після того, як зробили факоемульсифікацію. На сьогоднішній день цей чоловік бачить 0,4. Ну, в цьому випадку це достатньо високі зорові функції. Повторюю, це єдине око. Ой. І ще два ока. Це молода людина з рецидивуючим кератитом. Це дівчинка, якій 27 років. Цей кератит в неї був на фоні підвищеного очного тиску. На сьогоднішній день на каплях вона майже компенсована, але вона чекає другий етап після кератопластики. Це буде імплантація клапану Ахмеду, тому що каплі не тримають той тиск. І ви бачите, що достатньо широко розповсюджений цей інфільтрат. Але в цьому випадку ми не чекали, коли пройде рік, пройде два, і ми зробили кератопластику. Я хочу вам показати, що це чиста, нормальна кератопластика з гарним результатом, з високими зоровими функціями. Тому я хочу акцентувати вашу увагу на те, що на сьогоднішній день це зовсім легальна, нормальна процедура в нашій країні. Ми маємо можливість отримати сертифіковані кератобіоімплантати. Це не якась чорна трансплантологія, цього не потрібно лякатися. І я дуже вас прошу, давайте це робити своєчасно. Я дуже дякую вам за увагу, ще раз дуже дякую за зустріч. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішній весняний день буде початком нашого нового року. Це має бути обов'язкова перемога. Я дуже впевнена в цьому. Я не сподіваюся, я дуже-дуже впевнена за це. Дякую вам.